Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть многочлен на множники. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник за дужки. Найбільший спільний дільник чисел дев'ять, три і двадцять сім – це три і змінна m у кубі з найменшим показником. дев'ять ділимо на три буде три, m у кубі на m у кубі це буде один. Мінус три ділимо на три буде мінус один, m у четвертій степені на m у кубі буде m. Мінус двадцять сім ділимо на три буде мінус дев'ять, m у восьмому степені на m у кубі буде m у п'ятому степені. Отримали добуток три m у кубі на різницю три m і дев'ять m у п'ятому степені. Завдання друге виконаємо методом групування. Згрупуємо наші доданки. M квадрат віднімемо mn, а два ен віднімемо два ем. Винесемо спільний множник m за дужки. В дужках отримаємо m відняти n. Винесемо спільний множник мінус два за дужки. В дужках отримаємо m мінус n. І тепер виносимо спільний множник m відняти n за дужки. В дужках отримаємо m відняти два. Отримали добуток різниці m і n на різницю m і два. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім виконано.